Привіт, друзі, це Володимир. Дуже багато людей, які зараз переїжджають з України до Канади, мали досвід підприємницької діяльності. Зараз його мають свої компанії відкриті в Україні, бажають відкрити щось подібне в Канаді. І Канада надає такі можливості, дуже багато можливостей відкрити бізнес, вести бізнес, легше його вести, ніж в Україні. Але є свої особливості, є свої нюанси. І компанія Access Employment на протязі декількох місяців проводила онлайн-семінари і навчала людей, як відкривати бізнес в Канаді, як вести бізнес в Канаді, усі особливості ведення бізнесу в Канаді. А зараз вони організували офлайн-івент, на який запросили випускників своїх курсів. Вони сьогодні всі зустрінуться на такому гала-вечорі. Будуть ментори запрошені, які будуть розповідати секрети ведення бізнесу в Канаді. Будуть люди мати можливість поспілкуватися один з одним і познайомитись, домовитись про якісь бізнес-теми. Насправді дуже цікавий івент. Давайте разом з вами походимо, покажу вам, що тут є і як люди спілкуються між собою. Тут у нас реєструються учасники.
Ми зараз сьогодні з вами зібралися для події, яка забере близько 2 годин. Але те, з чого в Канаді прийнято починати різного роду зустрічі і зібрання, це те, що називається Land Acknowledgement. Це коли ми, як люди, які живемо на цій землі, також віддаємо шану тим людям, які жили тут до нас. У вас будуть слайди з українським перекладом того, що буде говорити Аріна, моя колега. Ви зможете за цим текстом слідкувати і знати, про що йдеться. Here we go.
So here at Access, Access Employment, we're deeply committed to equity, diversity, and inclusion. At the forefront, we honor Indigenous communities across Canada.
Ось так, друзі, відбувається спілкування з менторами. Усі учасники форуму цього івенту розсілися по круглих столах. І через кожні 15 хвилин міняються спікери, підходять ментори, які відповідають на бізнес-питання, відповідають на персональні питання. Дуже цікаві люди. Я посидів за одним з столів, був банківський співробітник з кредитової спілки Потім був співробітник CIBC банку, потім була дуже цікава пара. Він психотерапевт, а вона юрист, українці, які багато років тому приїхали до Канади. Тобто можна знайти connection и, можна познайомитись з людьми, які відповідають на ваші питання, які дадуть слушні поради, як вести бізнес в Канаді, як розвивати цей бізнес. І це насправді дуже цінна інформація, яку вам ніхто не надасть. Тому для вас усіх порада. Якщо ви знайдете в тому місці, де ви живете в Канаді, щось подібне, якийсь івент для українців, якесь ком'юніті українців, які збираються, які роблять такі, так це по-англійськи gathering, тобто вони спілкуються один з одним. Ходіть на такі івенти, особливо якщо ви тільки-тільки приїхали до Канади. Можна дізнатися буквально безцінну інформацію на таких заходах. Ця інформація вам дуже допоможе в подальшому в вашій адаптації у Канаді. Особливо, якщо ви плануєте якось розвивати свій бізнес, тут можна завести дуже цікаві бізнес-знайомства. Ось в такому форматі відбувається цей менторинг, потім буде просто вільне спілкування, всі з усіма. Всі люди, які зараз тут сидять, учасники цього івенту, вони всі проходили двотижневі онлайн-курси, які організували Access Employment для підприємців. Вони на українській мові. Access Employment буде продовжувати їх робити. Вони отримують фінансування під ці українські програми від уряду Канади. Дуже багато вкладають сил, зусиль, грошей саме в розвиток програм для українців. Це програми з пошуку роботи, це ось такі бізнес-івенти, програми по підприємництву, брідж-програми, коли люди з досвідом великим професійним за кордоном приїжджають в Канаду і знаходять швидко роботу в тій самій сфері або навіть йдуть з підвищенням своєї заробітної плати. Ось тому такі активні, соціально активні люди потім приходять на такі івенти, спілкуються один з одним. Тому ще раз вас закликаю, не сидіть ровно на попі, а робіть щось, щоб швидше інтегруватись в Канаді, щоб знайти швидше роботу, завести класні знайомства і потім все це трансформувати в своє щасливе канадське життя. Сьогодні у нас тут біля 100 людей, 100 учасників і 15 менторів, які ходять від столу до столу.
На екрані в нас таймер 5 хвилин до заміни менторів. Вони ходять по номерах і сідають, підсідають до кожного столу і починають спілкуватися один з одним.
Дякую. Наступна частина – це безпосередньо нетворкінг. І ми вас запрошуємо перейти в сусідню залу, будь ласка. Дякую.
Закінчились mentoring panels, і тепер у нас фуршет. Access Emplyment організував досить непоганий фуршетик. Багато смачненького, і тепер люди мають можливість поспілкуватися в такій більш невимушеній атмосфері, закріпити знайомство. Дуже класно, що такі івенти відбуваються, насправді я не можу нарадуватись. Ось а це Оля, Access Emplyment. Інтерв'ю з нею ви можете подивитися. Усі випускники курсів про підприємництво отримали ось такі дипломи. Їх сьогодні вручали. Ось такий чудовий івент організував Access Emplyment сьогодні в Торонто для підприємців з українським корінням, які тільки приїхали до Канади, бажають відкрити бізнес в Канаді. Чудовий івент, який дозволяє познайомитись з новими людьми, дозволяє задати питання професіоналам, які вже давно займаються бізнесом, дозволяє рости в усіх сенсах, і в професійному, і в соціальному. Тому всіх закликаю ходити на такі івенти, які організують різноманітні компанії, в тому числі Access Emplyment. Багато settlement-центрів в Канаді зараз роблять дуже багато для того, щоб підтримати українців, які переїжджають в Канаду. Івенти ці будуть ставати все більше і більше, крутіше і крутіше. І я сподіваюся, ще не один раз побувати на таких івентах. На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.